Без двадцяти хвилин
Сьогодні міняємо масло в редукторі.
що слухати нас можна на сайті топ радіо крапка еф ем, а також у додатку Радіоплеєр, завантажте Play Market чи App Store та слухайте нас в ейч ді якості, навіть якщо поруч немає Wi-Fi.
Отже, ми починаємо. Треба, ну, для початку зняти цю кришку.
Прямо по курсу до кінця одинадцятої години Джека Хаммеру, Алексєєва, Голос від Творчі, а також зіграємо Тоні Матвієнко та Елес Будь ласка, не перемикайтеся.
Хоча можна і без неї. Але я ж хочу вскрити варіатор да почистити його. І заодно і масло поміняю.
З вами
Масло то маслом, а ось бачите, ще й воздуховод треба почистити і помити. Так що потрошку починаємо працювати. Зняли кришку варіатора. Тут багато пиляки, а вона йде з цього ремня. Коли він треться, то дуже багато. Берете щітку, вичищаєте і пилісосом витягуєте. І тут особливо важливо, от тут в цьому місці почистити. Я беру такий балончик, трошки промиваю, вичищаю, щоб назад поставити. І це в мене, в принципі, готове. Але ми починали з того, що ми будемо міняти в редукторі масло. Ось дивіться, оцей от, оце ми відкручуємо. Там з тої сторони болтик є. І зараз ми будемо продовжувати це робити. Ось де злив. Бачите, зараз відкручую. О, побіжало. Правда, воно дуже чисте, як на мене. Зараз ми цей викрутимо, воно буде швидше біжати. Поки. Нагадую, що тут триста двадцять нуль тридцять два мілілітри, або триста двадцять грам, так. От. От ми чекаємо, коли воно все збіжить. І будемо, як збіжить, назад болт закрутимо і будемо наливати в цю горловинку. Подивлюсь, як воно буде, бо чи цим носиком ми туди всунемо, чим прийдеться шприцом туди заливати. Такі справи.
Уровень для масла в редукторі — це коли отак от капає. Ти залив, і воно це воно вийшло на уровень. І тепер треба закривати. Ну і цим шприцом я набирав туди масло. Саме великий, що є в аптеці, двадцятиміліметровий. І от триста двадцять ділимо на цей шприц і скільки раз треба туди залити. Все, закриваємо. От ми вже закрутили рівень. Норма. Ну, можна вам ще сказати про цей ремінь, то це вже буде другий ролик. На двадцять чотири тисячі його треба міняти. Це у вас на табло управління там буде сигналізувати. Зараз в мене десь двадцять дві тисячі чи дві тисячі, а запасний новий ремінь Mitsubishi у мене лежить вже в кофрі і чекає на двадцять чотири тисячі. Ну все, будемо ставити кришку і, і потім заводити. Ну, а сьогодні все. Масло в редукторі поміняли. Все працює добре. Дивимося, скільки в мене двадцять дві тисячі пробігу. Ще треба дві тисячі і будемо міняти ремінь. Ну, може там і ролик зроблю. А поки все чікі-піки, помив, почистив. І це було треба, бо на подшипнику в варіаторі на кришці дуже багато було вже. Ну, коли ремінь знашується, то пил этот сипеться з ремня. То його треба щороку кришку знімати, перевіряти. Ну що, готовий трохи покататися. До зустрічі.